Привіт, друзі! Ми на каналі «Життя в Польщі з Надією». Життя в Польщі — це місто Закопане. Живемо в Закопане, в курортному містечку. Біженці з України часто питають у мене, чому ви пишете все время, що ви біженці з України. Тому що именно так і називаємося ми, біженцями з України. Живемо в Закопане, а приїхали з міста Енергодара. Вірніше, село Дніпровка Кам'янко-Дніпровського району. Живемо вже скоро 3 года. У вересні буде 3 года, як ми живемо в Закопане. Наснімала багато інтересних у мене участочків буде сьогодні в нашому відео. Значить, буде в нас сьогодні гості. Діанка приїхала до нас, встрітила Діану. Потім була в мене перев'язка, сьогодні день перев'язки. Інтересні результати подивитись. Потім у нас буде вчора, звісно, це було зйомка, сьогодні я його тільки змонтірую. Вибори, як проходять президента в Польщі, ну, агітація, не самі вибори, агітація проходить кандидатів. Вчора я проходила мимо біля нашого знака Закопане, постійно проводяться якісь мероприятия. І вчора я зняла, можете послухати, може, комусь буде і не інтересно, ну, мені, допустим, було інтересно, давно у нас не було таких мероприятий, забули вже, що це таке. Так що потім ще <laughs> приїжджала вчора Томочка, підстригала, і в мене коротенька стрижечка, ну все хорошо, все одросте, мені вже треба краситися. Приїжджала Тома, стригла Богданчика, Вову, і я заразом сіла. Так що ми всього потрошку, всього потрошку з Польщі. Колись був канал, померла вже жіночка, «Всього понемногу із Германії». Так оце і я, всього потрошку з Польщі. Показала вам, як нас підстригали, все. І що? Хотіла б, звісно, вставити деякі кусочки цвіточків дуже красивих, інтересних наснімала. Мені нравляться і з вами хотіла поділитися, но, увы, не можу підставити ту музику, яка немає на неї авторських прав. На всю музику авторські права практично, на ту, яка мені нравиться. Була одна, яку я в останнє время підставляла. Ну, вона пропала в мене. Навірно, вони вже перейшли кудись та туди вже, де дорожчі, де авторські права, не можу сказати, але в мене її немає. Так що цвіточків нема, музики нема. Буде оце отаке розговорне, вступительне, маленьке Вступлення і все, і будемо дивитися далі продовження всього, що я наснімала трохи вчора, трохи сьогодні. На тому каналі, дівчатки, люди підписуються. Я займаюсь похуданням, хто не знає, почала вже 2 неділі тому, время летить, уже мінус 4. Я знімаю те, що готовлю, в основному і туди на той канал. Готовлю і те, що для дому знімаю, і ПП, що я їм на даний час. Тут на цьому каналі я не показала, допустим, свої тарілочки, свої блюдечка, що я їм. А там є блюдо, яке я готувала вчора. Так що заходьте, дивіться. Вкусно, бюджетно канал називається. Я поставлю ссылочку в коментарях. В першому коментарі буде ссылочка на той канал. Заходьте, підписуйтесь, підтримуйте. І тут підтримуйте, якщо не важко, ставимо лайчики. Якщо нравится, якщо не нравится, не обов'язково. Пишемо коментарі. І що? Все, до зустрічі. Дивимося відео. І всього вам самого найкращого. Я бажаю вам миру, добра і тепла. І всього вам самого-самого. До зустрічі. Ви бачите, кого я дождалася сьогодні? Привіт, привіт!
День добрий.
<laughs> Привіт!
Привіт, привіт.
Цілуй мене, бо я з помадою.
Ну нічого. <laughs> Ти так близько прям.
Так близько, тож я не люблю. Як діла?
На фоні гор. Заскучала я вже по горам.
А ну так розвертаємося. О, як справи?
Хорошо. Приїхала на урлоп. На один день.
Супер. Ждали годами. Просто невозможно дождатися цих дітей, а Максима нема.
А Максим на роботі.
На следующий раз Максим приїде, да?
В следующий раз ви приїдете.
<laughs> Все, йдемо. Всім привіт! У нас сьогодні третя перев'язка. Я не знаю, як правильно і м'якше це називати. Я називаю перев'язка, а ви мені напишіть, як би ви хотіли чути, щоб я не називала це перев'язкою. Мені, звісно, трохи жарко, бо я вділась в пальто і прийшла сюди до Ліди на перев'язку. А на вулиці жарко, треба йти додому, передіватися. Що, будемо важитися і будемо дивитися, що ми за неділю намучили. Ще нема конкретного у мене поняття, що це на всю жизнь, це ще поки скидання і усилия. Буде це на всю жизнь, чи як це буде, це як карта ляже, покаже. А зараз дивимося, що, бо я сама переживаю, я ще до сьогоднішнього дня не важилась, бо в Ліда віса я тут не буваю. Так що стаємо на віса.
126 300.
Зараз переважимося контрольний ще раз, бо можуть віса обдурити мене. Давай. Раз. Зараз вони затухнуть. І ще раз стаємо. Так, 126,3.
Ура! 127,9 було. Отсчитывать можете отсчитывать, я потом подсчитаю и напишу. Но сейчас при съемке считать не буду. Сейчас ще нам надо взять метр і оце все вздовж і впоперек. Так. Видно хорошо, Діанка?
Да.
Так, щоб було як раніше, то 120, 147 так і є.
Угу.
Животик ми наїли хорошо, нічого ми з нього не потеряли, ні спортзали нам не помогли, нічого. Запоминаємо, 147. Було на тій неділі 147, і изначально було 150, ту неділю 147 і цю неділю опять же 147. Тут у нас було 125.
Сейчас 119.
125 було, і прошлу неділю 121, а зараз В общем, може, я неправильно щось скажу, я скажу потім, по описанням подивлюся.
119.
119 фіксуємо. І грудь моряка, жоп. Ой. Підожди, бо я тут постягую собі все. Скільки?
133.
133. Все. Будем сравнивать потом. Но я все равно довольна, що на весах є результат. Я дивлюся там худаючих блогерів, так вони кажуть, що одну неділю може піти з весов, другу неділю можуть піти об'єми. Не все так просто, як нам хотілося. Ну, для такого результату усилий було дуже багато. Ну, ми продовжуємо, бо нам треба 100 хоча б. То ще дуже багато роботи. Попали ми на таке мероприятие. Тут у нас поліція їде, тут у нас поліція вже стоїть кругом. Я думаю, це, мабуть, в зв'язку з виборами щось може бути. Польща носить в собі, нижнє не прочитала, що носить в собі. Польща носить в собі.
Мені б тут снимать получше було. Ну.
Tak jest.
Угу.
Tak ma być.
Може, мені туди підійти ближче, а я все одно нічого не пойму. Що ж я ближче підійду? Ми і так почуємо. Вони, мабуть, будуть у мікрофон балакати. Поліцейські диви, які. Да, якась акція невеличка. Щось є тут.
No i dobrze, i doszliśmy szczęśliwie. Bardzo się cieszę, że jest nas tak liczna grupa, co nie często nam się zdarzało w czasie ostatnich 8 lat, zaledwie kilkakrotnie, żeby grupa była tak liczna. Proszę Państwa, jestem przekonany, że my tutaj będziemy głosować na Rafała Trzaskowskiego, bo to jest człowiek, chyba nie mieliśmy przez chyba wszystkie lata wolnej Polski od 89 roku, nie mieliśmy tak kompetentnego kandydata na prezydenta. Myślę, że oczywiście pan Kwaśniewski był dwukrotnie wybrany na prezydenta i był dobrym prezydentem, tego nie można mu odmówić. Natomiast kompetencje, jakimi dysponuje Rafał Trzaskowski, są po prostu, no, nie mieliśmy tak dobrego kandydata. I jeszcze jedną rzecz chciałem powiedzieć, która mi umknęła w tym poprzednim wystąpieniu, a mianowicie Coś, co jest dla mnie kompletnie nie do przyjęcia i nie do zrozumienia. Jak wielką pogardę Jarosław Kaczyński ma dla swoich wyborców. Dla swoich wyborców. Bo to nie jest tak, że jego kandydat, którego on wymyślił, to jest kukułcze jajo, które ktoś mu podrzucił i on nie wiedział, że ten człowiek ma takie kompetencje, a nie inne, że ma taką przeszłość, a nie inną. To jest świadomy wybór Jarosława Kaczyńskiego, żeby dać swoim ludziom do wyboru przestępcę, gangstera, człowieka podłego, który nie ma żadnych hamulców moralnych, potrafi okraść bez skrupułów, ograbić człowieka biednego, człowieka schorowanego, a o wielu rzeczach jeszcze nie wiemy. I Jarosław Kaczyński takiego człowieka naznacza na kandydata swojej opcji politycznej na prezydenta. Jak bardzo musi gardzić swoimi ludźmi, mówiąc im: ludzie, ja wam daję sutenera, macie na niego głosować. Przecież to jest pogarda najwyższej, najwyższej próby. Tego się nie da inaczej określić. Proszę Państwa, za tydzień głosujemy na Rafała Trzaskowskiego.
Rafał Trzaskowski! Rafał! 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 Rafał!
A ten tydzień wykorzystajmy, tak jak Tatiana, żeby chociaż jedną osobę przekonać, namówić na to, żeby poszła do głosowania. Bo to jest podstawa demokracji. To jest coś, co jest solą demokracji i szanujmy to. Cieszmy się tym, że możemy wybierać, że mamy prawo do bezpośredniego i tajnego głosowania, co też oczywiście jest bardzo często naruszane, no ale to już jest sprawa naszych współobywateli, na to nie na wszystko mamy wpływ. Natomiast na siebie i być może na najbliższych mamy jakiś wpływ, więc jeszcze raz bardzo Państwu dziękuję. Cieszę się, żeśmy się spotkali, że mamy tak piękną pogodę, że wsparliśmy warszawski marsz i do zobaczenia przy urnach i do następnego spotkania. Miejmy nadzieję, że będą to chrzciny, a nie pogrzeb.
Polska musi być, kurwa.
Это ж понятное дело. Ну чё, наш оператор Володя, как тебе Богдан Хмельницкий на минималках?
Хорошо. Хорошо.
На мінімалках.
Он сказал хорошо. Хотя он имел в виду нет.
Щось Богдан Хмельницький згорбився, як середа на п'ятницю.
Та хай сидить.
Вирівняйся.
Так как так? Меня стрижут, как я могу нормально вот так сидеть?
Вот Да, Да, вот так, щоб не падать.
Вот так, что ли?
Да, да, вот так.
Можна
Вот так, дивіться.
Одна улыбка чего стоит.
Хорошо.
Да.
Перестригатися не будемо.
Бомба. Перестрижемося через місяць, да, Тома?
У ділах всього, созвонимося.
Не то саме грязне.
Да.
Взяла цей раз десятку, він мені кажеться, курча не нравиться.
Ага, світліє, да, ну да.
Ну що мені треба? Темніше, мабуть.
Да.
Я питаю, советую.
Да, ну, можно со светлых волос же краска будет смываться, вот сейчас как это будет, это темнее. Ну, если была восьмерка, ну, может, восьмерка.
Зараз уже десятка.
Десятка, це десятка. Ну, восьмерка будет темнее, не такая это. Ну, а до того ж мы красили, это, шестерка была, да, вот так вот.
Надо мені щось оте темніше, бо це щось є таке.
Да, Шестерка, может, семерку надо вот так.
Холодний це які?
Ну, оттенок вот Ну, фиолет, вот если там больше фиолетового, а теплое там розовый больше вот такой, ну, вот такой теплый цвет.
По номерам.
Да.
А мені надо
Единицы, да, единицы. Ну, нужно это, холодный. Ну, и это какой лучше? Я не люблю холодный, вот у меня больше сейчас теплый. Холодный, как бы серое будет больше. Как это. Мне тоже надо краситься. Да? Да, да, семерку, да, как это.
Семерку, наверное, потемніше.
Мгм.
Серьги надо, загубила одну, а купила другі, невдобно одівати.
Ну, а то уже, да, то уже красоту ничего не
Серьги вже купимо золоті.
Да, да.
Уже 35 год купляємо, ніяк не виберемо, не привезуть нашого фасона. Да?
30, 37.
Сім.
Новіші будуть.
Ото я завжди думала, як машина, у сусіда була Нива, а у нас не було. І я думала завжди, ми як заробимо на машину, купимо, у нас буде вже новіше.
Да. Ну, так і серьги. Будуть новіші. Бо ми купляємо таке золото, що воно затирається, щось воно темніє.
Це точно.